Події дня, що формують наше майбутнє. Позбавити Угорщину права голосу хочуть у Європарламенті. Євродепутати від партії «Волт» підготували план з таким пунктом перед самітом, який відбудеться шостого березня. Депутати від партії «Волт» надішлють лідерам Є С плани з дев'яти пунктів, в якому, зокрема, закличуть позбавити Угорщину права голосу після того, як вона неодноразово блокувала спільні рішення. Кілька днів тому угорський прем'єр закликав Є С до переговорів з Росією та казав, що країна вступить, виступить проти спільної декларації на позачерговому саміті Є С. Хочу розповісти вам про партію «Волт». Це такий е, ліберальний рух, який е, визначив для себе фундаментальні виклики, це називається формула така, фундаментальні виклики п'ять плюс один. Зокрема, е, перший пункт – розумна держава, цифровізація державних послуг, те, що робить Україна, між іншим, економічне відродження, поєднання циклічної зеленої і блакитної економік, соціальна рівність, права людини, рівні можливості, гендерна рівність, глобальний баланс, стійка і відповідальна політика в сільському господарстві, заходи щодо подолання клімату та кризи біженців. Далі розширення прав і можливостей громадян, більша субсидіарність, соціальна відповідальність і демократія участі. Ну і плюс один – європейська реформа, перетворення Європи, Європейського Союзу в федерацію держав. Не конфедерацію, а федерацію держав з більшою відповідальністю за свої регіони та міста. Тобто в Європі з'явилася сила, яка вперше Орбану вказала на недоречність перебування держави із таким типом управління у Європейському Союзі. Наступний буде Фіцо. Події дня, що формують наше майбутнє. Наступного тижня президент Франції Еммануель Макрон та прем'єр Британії Кір Стармер готові поїхати разом з Володимиром Зеленським до Вашингтона. Про це інформує Україна Молода з посиланням на таблоїд Daily Mail. Видання зазначає, що під час візиту лідери хочуть презентувати президенту США план врегулювання війни в Україні. Окрім того, в іншій публікації Daily Mail йдеться про те, що США заборонили Великій Британії передавати Україні розвідувальні дані. Вони відомі як Real Ukraine.
Releasable to Ukraine, дозволений для передачі Україні. Сі ен ен з посиланням на джерело, знайоме з ситуацією, писало, що станом на четверте березня США продовжували ділитися розвідувальними даними з Україною. Отже, що треба відзначити? Лист Зеленського, надісланий на адресу Дональда Трампа, уявний лист, він якраз е, включає в себе е, позицію Великої Британії і Франції щодо е, формули миру. Це так звана концепція перемир'я в повітрі, на морі та стосовно атак на енергетику. Ідея почати з місячної зупинки ударів по морських об'єктах, повітряних об'єктах та енергетичних об'єктах. Ну а потім підготовка до подальших дій. Зокрема, в ідеї цього плану Стармера і Макрона лежить також залучення Європи до переговорного процесу з Росією, ну і, звичайно, залучення американських збройних сил, зокрема великого контингенту авіаційного, для гарантування безпеки України. Події дня, що формують наше майбутнє. На Черкащині Смілянська окружна прокуратура забезпечила виконання судового рішення про повернення державі Успенського собору, збудованого в моєму рідному Каневі в тисяча сто сорок четвертому році. Хочу нагадати, що Успенський собор – це собор, де відспівували Тараса Шевченка. Собор – це єдина домонгольська споруда в Черкаській області. І треба сказати, що господарювання в цій споруді У Пе Це Ем Пе було зовсім недоречним. Як повідомляє Україна Молода, в Черкаській обласній прокуратурі ініціювали повернення цієї видатної пам'ятки архітектури, якою володіла У Пе Це Ем Пе. Тепер в інтересах української держави прокуратура повернула з постійного користування У Пе Це Ем Пе землю історико-культурного призначення, на якій розташований Успенський собор. Цікаво, що на цю земельну ділянку без будь-якого погодження з органами охорони культурної спадщини було незаконно змінено цільове призначення на землі громадської забудови, розповідають прокуратурі Черкаської області. До речі, це пам'ятка архітектури, яка має охоронний номер, і будь-які операції із цією спорудою могли здійснюватись виключно за дозволом Міністерства культури. Ну, ми прекрасно розуміємо, яких покидьків ставили в часи Януковича на Міністерство культури заради того, щоб передати У Пе Це Ем Пе найсмачніші, найзнаковіші сакральні споруди на території країни. Ми пригадуємо, що, до речі, творилося з перейменуванням вулиці Івана Мазепи у Києві. Події дня, що формують наше майбутнє. Те, що після виходок Ілона Маска із компанією Тесла будуть проблеми, стало зрозуміло буквально на другий день після Зіги Маска. І от у Німеччині продовжують зростати популярність автомобілів та гібридів, тоді електромобілів та гібридів, тоді як продажні, продажі традиційних бензинових і дизельних авто суттєво падають. Водночас компанія Tesla, яка спеціалізується на виробництві електрокарів, зазнає значних втрат на ринку. Про це повідомляє Der Spiegel в середу, п'ятого березня. За даними Федерального транспортного відомства Німеччини, в лютому в країні зареєстрували тридцять п'ять тисяч дев'ятсот сорок дев'ять нових електромобілів, що на тридцять цілих вісім десятих більше, ніж у лютому минулого року. Водночас продажі Тесла обвалилися на сімдесят шість відсотків, що суперечить загальній тенденції зростання попиту на електрокари. Наразі електромобілі займають сімнадцять цілих сім десятих німецького авторинку, а гібридні моделі стали домінуючим типом транспорту з часткою тридцять вісім цілих дві десятих. Попит на традиційні двигуни внутрішнього згорання знижується, нові дизельні авто становлять лише п'ятнадцять цілих вісім десятих реєстрацій, бензинові двадцять вісім. Для порівняння, на початок року серед усіх зареєстрованих авто в Німеччині шістдесят цілих шість десятих були бензиновими, а двадцять вісім відсотків дизельними. Треба нагадати, що українські волонтери зараз вишукують всі старше десяти років пікапи і інші дизельні автомобілі, зокрема позашляховики, для передачі у Збройні Сили України. Події дня, що формують наше майбутнє. Після того, як Агентство міжнародного розвитку С Ш А припинило підтримку енергетичних об'єктів в Україні, підтримувати енергетику українську збирається джіса. Це японське агентство міжнародного співробітництва, ну, схоже на аналог ю ес ей ді, Агентство міжнародного розвитку С Ш А. Отже, японське агентство з міжнародного співробітництва вивчатиме можливість фінансування програм у галузі енергетики та інфраструктури в Україні, якими раніше опікувалося Агентство США міжнародного розвитку ю ес ей ді. Про це заявив голова офі-, українського офісу джіса Хідекі Мацунага під час п'ятого українсько-японського форуму, організованого Центром «Нова Європа», передає Укрінформ у середу п'ятого березня. За словами Мацунаги, хоча підходи джіса і ю ес ей ді різняться, агентство готове взяти на себе фінансування програм у сфері енергетики, інфраструктури та інших галузей. Однак, наголосив він, деякі сфери, такі як правові ініціативи та підтримка громадянського суспільства, будуть складніші для реалізації. Цитата. «Ми хочемо зрозуміти, які прогалини виникли в енергетичному секторі України і спробуємо їх заповнити. Маємо обмеження в бюджеті, але прагнемо зробити це більше в цих важливих сферах». Треба нагадати, що Японія за час російської агресії надала допомоги десь в районі семи мільярдів доларів і продовжує допомагати. Японія виробляє дуже хороше озброєння, але наразі законодавство Японії забороняє експортувати її озброєння. Натомість Японія закуповує, наприклад, автомобілі для української поліції чи уніформу, ну чи ще деякі важливі і в якості бонуса, наприклад, Україна свого часу в рамках Кіотського протоколу отримувала повний набір музичних інструментів для Національного симфонічного оркестру.